Це найпростіший м'ясний делікатес до святкового столу, з яким справиться навіть дитина. Готуватиму саме карбонад, готую його часто для чоловіка, тому нагадую і вам. Я беру свиний биток, який зачищаю від жиру та прожилок. Розрізаю на шматочки приблизною вагою 500 грамів. Знадобиться ще один інгредієнт – це суміш для соління м'яса від Вінницького м'ясника. У ній уже є суміш звичайної та нітритної солі, різноманітні спеції, прянощі та глюкоза. Шматочки м'яса, які я обваляла в суміші, замотую в харчову плівку і відправляю в холодильник на 2 доби. Далі плівку я знімаю і можна запекти у фользі. В основному я так і роблю, м'ясо в фользі виходить соковитіше. Але от цього разу я захотіла зробити, щоб воно було трошки сухіше. Тому без фольги, без нічого викладаю на решітку від духовки, ставлю в холодну духовку, включаю 80 градусів і готую так 3 години. Охолоджую і насолоджуюсь. Цей карбонат неймовірно смачний і дуже ароматний. Я впевнена, що ваші гості не повірять відразу, що ви приготували це самі. Так що, як бачите, все дуже просто, обов'язково спробуйте і смачного вам!